Сьогодні ми розкажемо вам про два класних дивани. Як правило, я знаходжусь за камерою, дівчата розповідають. Сьогодні ми міняємось місцями, і я спробую розповісти, бо дівчата вже Новий рік збираються зустрічати. Коротше, все. Я розповідаю, дівчата знімають, подивимось, що вийде з цього. Це два класних дивани. Як на мене, найголовніша їх перевага в тому, що у них суперкласне наповнення. Багато у нас є матрасів, різні за наповненням. Якщо взяти найкращі матраси з найкращим наповненням, то от в цих диванах саме таке наповнення.
В наповненні цих диванів є незалежно ортопедичний блок пружин. Це говорить про максимальний комфорт для вашого відпочинку. Ви в розкладеному стані маєте ліжко. Розмір кутової версії 2,45 на 1,60 м. І універсальність цього кута полягає в тому, що кут повороту ви можете змінювати самостійно.
Почали з того, що я буду розповідати, розказує Катя.
А у цього дивана розмір 2,40 і розкладається він також у спальне місце 1,50 м на 2, наповнений так само ортопедичною пружиною на незалежному пружинному блоці. Комфортний відпочинок, дуже стильний диван, так, Саш?
Да. Мені дуже подобаються форми і подобається те, що у кутового, якщо я розумію, то у нього ще є не тільки в посадковій частині ніша, а й в цій частині, да?
Так.
Ну, бачите, я щось знімаю і знаю, що подушки зручні тут.
Дуже зручні, дуже комфортні, об'ємні, пухкенькі. Тобто, коли ви будете присаджуватися, вони будуть вас підтримувати вашу спинку, повний релакс.
По тканині я навіть знаю, що можна обрати будь-яку тканину, будь-який колір, можна дівчата підбирати під ваш інтер'єр.
Ми вислуховуємо клієнта, тобто, якщо, наприклад, ви власники домашніх тваринок, якщо у вас маленькі дітки, то, звичайно, тканина має бути з високим ступенем ізносостійкості. Про це ми подбаємо, оберемо для вас колір, який більш підходить для вашої оселі, оберемо структуру тканини, яка буде служити вам довгі роки і не втратить свої естетики під час експлуатації.
Якщо вам треба будь-які меблі, дивани, такі дивани або будь-які інші, треба звертатись до спеціалістів, до дівчат. Вони проконсультують і нададуть вам всю інформацію потрібну. А ми ще хочемо привітати вас з Новим роком, з наступаючим, зі всіми святами.
Побажаємо вам миру, добробуту у ваших сім'ях, побажаємо вам неодмінно гарного настрою на весь рік, заряджайтеся, зустрічайте Новий рік всією родиною, друзями і обов'язково завітайте до нас в новому році. Ми чекаємо на вас. І наша команда вітає вас з Новим роком!